Привіт усім! Сьогодні хочу розповісти про свій білд, яким я зараз клірю доволі намазані мапи в ендгеймі. Це не мій білд, скажімо так, це просто модифікована версія, як я люблю казати, щось середнє між білдом Raza QT і білдом Капітана Ленса. Це Blood Mage, кріт-версія. У Капітана Ленса це не кріт-версія через Abyssal Ліча, і та інша версія доволі прикольні. Багато людей питають на стрімі, як він працює і так далі, тому я вирішив зробити ось цей навіть не гайд, а просто роз'яснення, туторіал по цьому білду. Внизу в описі під відео буде лінка на maxroll. Я зробив таке пояснення ще в текстовій версії, англомовне і україномовне. Тому поїхали. Перше, що треба зрозуміти, як функціонує цей білд, це за допомогою цього камінчика Doedre's Undoing. Що він робить? Він робить, щоб ваша курса якби взривалася, коли вона дамажить. Це виглядає приблизно так. Тобто курса якби з'являється у вигляді хазарда, так би мовити. Це як умовно, якщо ви грали з Пірфілдом там або чимось таким. Тобто на землі з'являється об'єкт, який дамажить, по суті. І вона бере за базу 200% від вашого інтелекту. Тобто, якщо ви дивились на інші спели, взагалі як працює damage в цій грі, зазвичай у спелів є свій плаский damage, пласка шкода, тобто flat damage. Якщо ви подивитесь, наприклад, тут це 112 до 116 fire damage і 10% від максимального ХП корпса. Або, наприклад, якщо ви подивитесь тут у ЄД, це 54 до 100, і сам damage over time має базовий damage 150, тобто це базовий damage. Конкретно цей spell Doedre's Undoing бере вашу інту, 200% вашої інти за свій базовий damage. А саме по собі воно не має шансу крита, тому що якщо ви подивитесь, тут немає шансу крита, зазвичай на таких речах зазвичай написаний шанс крита. Якщо, наприклад, ви візьмете, до прикладу, Impending Doom, про який сьогодні, мабуть, багато разів згадають, тому що цей білд дуже нагадує Impending Doom з POE 1. Бачите, у Impending Doom є свій шанс крита. Тобто конкретно Doedre's Undoing, я не знаю, вони так задумували чи не задумували, а він взагалі не має шанс крита. Але коли ми беремо Ascendancy Blood Mage, Кривавого мага, Оця пасивка робить так, щоб Doedre's Undoing мала crit шанс. Ми не знаємо до сих пір, це баг чи не баг, тому що з цим, конкретно з цим камушком, з ним багато питань і багато проблем, тому що багато супортів, які мали б теоретично з ним працювати, чомусь не працюють. Частина працюють, до кінця не зрозуміло. Hazard геми теж не працюють, хоча це начебто hazard. Коротше, якось так. Тому вибір гемів доволі вузький і стислий. Тому довелося обрати найкраще з того, що було, скажімо так. Їх буквально, не знаю, таке відчуття, що працює буквально 10 гемів з цим гемом. А до цього, до Doedre's Undoing ми додаємо Spell Cascade. Таким чином ми отримаємо 3 хіти, якщо ми назбираємо достатньо, бачите, достатню кількість AOE. Тому, мабуть, я відразу поясню, що є декілька ключових статів на цьому білді. Перше — це інта. Інта — це ваш damage. Другий ключовий стат — це швидкість активації курсів. Тобто, якщо ви бачите, як відбувається, то він моментально взривається. Це тому, що я на дереві взяв ось це кільце на активацію курсів, і у мене ще два джевела, які дають теж активацію курсів. Але ви маєте розуміти, що у вас на дереві ось тут дається 70%. Тому вам треба взяти, набрати десь сумарно, щоб була активація між 90-98%, тому що що відбудеться, якщо у вас буде більше, тобто ви навіть не можете зробити, щоб у вас на кожному гемі було, на кожному джевелі, верніше, по 15%, тому що це зробить 100. Що відбудеться, коли у вас 100, ну там біля 100 або більше, відбудеться приблизно ось таке. Spell не буде кастуватись. Тому вам треба набрати активацію близько 100%, але не 100. Тобто десь 98, 90, 98 нормально. Воно таке, ну, я не до кінця розумію, чому саме активація на це впливає, тому що якби тут є, типу, тут написано, що воно через деякий час створює цю hazardous площу, яка взривається, ну, взриває ворогів, які входять в неї, курсить їх, але нічого про активацію ніде не сказано. Тобто це люди просто затестили, зрозуміло, що саме активація на це працює. Це Райс затестив, Капітан Лен затестив, і якби я теж прийняв, так би мовити. Тому що я перший час теж намагався з цим гемом що зробити, і не міг зрозуміти якраз таки ось цю момент цього взриву, як його пришвидшити. Тому що допоки ви не наберете цю активацію, ви не можете скелити білд від cast speed а. Типу, cast speed не має сенсу, допоки ви не наберете 98 плюс-мінус відсотків, ну там 95, 98, 90% активації. Ви не можете до цього скейлитись від кріт шанса, ой, від cast speed а. Ваш cast speed не має сенсу, бо дуже довго активується цей гем. А друге, що ви берете, це Spell Cascade. Як ви бачите, так ви отримаєте один удар, так ви отримаєте три удари, в залежності від того, наскільки великий hitbox у ворога. Тобто, бачите, вам треба вдарити так, щоб ворог якби стояв на На всіх трьох, тобто центральна і дві, ось бачите, якби якщо Анже вважати босом, вам треба так дамажити. Але прикол в тому, що вам треба набрати десь приблизно 5 метрів curse радіуса, і взагалі чим більше, тим краще. Тому що, скажімо так, якщо ви граєте на контролері, ви навіть десь 4,7 вам буде достатньо, тому що контролер автоматично ідеально цілиться. Хто б міг подумати, да, як завжди у контролерів кращі умови, так би мовити, автотаргетинг є. Що мене насправді все більше і більше напрягає в подібних іграх, і не тільки в подібних іграх, але що маємо, те маємо. Для гравців з клавомиші вам треба набрати 5 або навіть більше, щоб ось ці два кільця останні майже торкалися одне одного. Залежить від того, наскільки великий хітбокс у боса, якого ви б'єте. Тобто той же арбітр достатньо великий, можливо, вам так багато і не треба, але є у грі боси, які мають доволі маленький хітбокс, і воно відчувається, що ви не повністю його дамажите. Тому для цього вам треба набирати якомога більше AOE. Яким чином ви це робите? Ви не набираєте звичайне AOE, ви набираєте саме Curse Area of Effect, тому що воно дуже багато дає. І у вас на кожному гемі, вірніше, на кожному джевелі буде AOE курсів. Ще зверху можна додати просто AOE на цьому гемі, на цьому джевелі. І так само можна, якщо у вас не вистачає, якщо, ну, коротше, якщо у вас перший час не вистачає AOE, ви можете сюди засунути Magnified Area 1. Саме 1, не 2. Тому що 2 ріже мінус 10% демеджу, ви не хочете витрачати damage, але AOE вам підійде. Да, і в моєму випадку, якщо ви подивитесь моє дерево на максролі, я тут іду до цього сокета. Сокет тут дуже важливий в цьому білді, тому я хочу взяти якомога більше. Тобто усі ці поінти на інту, вони дуже важливі, вони вам дають damage, тупо по суті, тому це дуже хороші поінти. І джевели теж дуже багато дають. В моєму випадку я просто ще не докачався до 96 рівня, тому я поки що беру ось це AOE, щоб якраз таки мати. Як тільки я сюди дійду, я візьму сюди гемчик, який мені дасть десь приблизно 30 AOE, вірніше джевел, і все буде окей, буде навіть краще, буде більш мінмакшений білд. Всі варіації опції, в принципі, описав в своєму гайді. Наприклад, як варіант, ви можете зняти оце кільце, намазати на амуль оцей Impending Doom, і тоді вам на кожному джевелі треба буде ще curse активацію брати по 10-15%. Порахуйте там, скільки у вас вийде, щоб було приблизно 95% плюс. Тоді ви отримаєте додаткових 4 поінти. Думайте самі, ну, я поки що не вирішив, на що їх витрачати, тому я не став цього робити, міняти джевели, але можливо я щось і придумаю з цим, але в даній версії поки що так. А в цілому це три основних стати, усе інше, якби, знову ж таки, ми кривавий маг, ми стакаємо ХП, щоб у нас було більше демеджу, вірніше, більше дефенсів, так би мовити, і одночасно більше демеджу за рахунок Rapid Globe. Знову ж таки, дуже цікавий момент. Ну, оскільки ви витрачаєте своє ХП на спели, вам треба брати leech. Ви скажете, навіщо leech, якщо ти береш Tek Rod, який дає тобі реген? Тому що насправді ви просто швидше рампитесь. Тобто, якщо бачите, мені постійно треба хілку натискати, щоб якщо я не вампірюсь, тобто так у вас буде без ліча, без вампіріка відбуватись, ви будете довше набирати, щоб у вас став хороший реген.
І в якийсь момент ви зможете ось спокійно кастувати. З лічом ви просто граєте сейвовіше. Але є інший нюанс. Я не знаю, наскільки це правильно чи неправильно. Якщо ви подивитесь, ще одна фішка, яку я показую, яку я пояснюю в текстовій версії, але подивіться, ви можете ось тут, натискаючи на Alt, на будь-яку damage пасивку, в принципі, ви можете наводитись і, натискаючи Alt, дивитись на damage всієї Doedre. І якщо ви бачите, у неї 113 тисяч зараз демеджу, і таким чином можна перевірити оце. Теоретично можна відмовитись від ліча, якщо ви дуже ризиковий хлопець, ризиковий і вам не страшно, ви можете зробити ось так. Але є нюанс, коли ви міняєте оцю пасивку, у вас практично не міняється damage. Якщо ви подивитесь ось тут, я спеціально додав Dead Dead не для того, щоб ним користуватися, а для того, щоб дивитись свої стати. Тобто у мене зараз 75% кріт шанси, кріт демеджа 546. Бачите, 546 кріт демеджа. За 50 кожного хп у мене по 1% кріт демеджа має бути. Чомусь нічого не міняється. Але начебто ця пасивка працює, я точно не знаю, тому я не став заморочуватись. Теоретично це має дати десь 20 плюс-мінус відсотків more демеджу, але ви втрачаєте дуже багато сустейну. Скажімо так, з лічем прям сильно комфортніше грати однозначно. Тому дивіться самі, ви можете спробувати поміняти ось так і ходити ось так, якщо вам сильно хочеться. Можливо, на тому ж арбітрі можна підійти до арбітра, не відразу його розбудити, а стояти ось настакувати ось так, ну, типу, без ліча. І коли він прокине, ну, коли у вас стане нормальний реген, пробудити його, він роздуплиться, і ви його задамажите доволі сильно і доволі швидко. На Uber арбітрі, наприклад, як варіант. Тому що білд, в принципі, має Uber арбітри viable damage. Це не one-shot damage, як у багатьох білдів в цій лізі, але це достатньо хороший damage. Ви побачите на відео, я покажу, як я вбивав tier 4 XESHT. В принципі, damage достойний, на мій погляд. Uber арбітра, навіть якщо ви, ну, скажімо так, якщо ви не зможете зафейзити відразу Uber арбітра, то якщо ви добре граєте, ви зможете спокійно відіграти механіки, бомбочки, коридорчики і спокійно його добити. Це 100%. Але, можливо, ви навіть якщо сильно там домінмаксити білд, сильно в нього вкинетесь, сильно візьмете ось цю пасивку на кріт, можливо, ви його навіть встигнете зафейзити, і він тоді взагалі вам нічого не зробить, ви його просто доб'єте. Що ще сказати стосовно... Ну, я на даний момент витратив на білд приблизно, як я люблю казати, 60 плюс-мінус 10 диванів, тому що точно знаю, в різний час докуповував, щось міняв, але, в принципі, середня вартість цих всіх шмоток по 2 плюс-мінус дивани, амулет, можливо, десь 10-12, распід 10 плюс-мінус, якось так, джевели теж по 2 плюс-мінус дивани, тікрот 8 диванів, ну, коротше, я ж кажу, плюс-мінус 60 диванів коштує білд. Єдине, що, скажімо так, без тікрода і бажано розпіта не починайте цей білд, мені здається, вам буде некомфортно. Тобто обов'язково купіть Undying Hate Тікрод, щоб у вас був хороший реген, І обов'язково купіть respite, щоб у вас був scaling демеджу. Да, ви можете взяти хороший фокус з хорошим демеджем на перший час, але цей фокус теж буде коштувати 2-3 дивайни, як мінімум. Тому накопіть на respite і юзайте відразу respite, мені здається, якщо чесно. Ну, а далі, якби, в принципі, якщо пройтись по гіру, якби, по суті, глобально gear ми дивимось, ну, принаймні, в моєму зараз стані. Увесь цей gear, це, по суті, ХП, рези, інтелект, енергощит. На шапці ось кріт. Знову ж таки, ХП, рези, інтелект, резисти, Spirit Reservation. Знову ж таки, Spirit Reservation ви або берете Spirit на амулі, тоді, мабуть, амулет буде ще дорожчий. Або, бачите, у мене прям тютелька в тютельку, якраз за рахунок резервації спіріту. Якщо було більше, можливо, би я ще щось зміг би засунути, якийсь реген, або там, не знаю, ну, коротше, або там, не знаю, якийсь гербалізм, або якийсь там канібалізм, хз. Коротше, у мене прям тютелька в тютельку, мінімальний це, який мені треба, я юзаю. Якщо у вас буде тут плюс 50 спіріта, то ви зможете, мабуть, додатковий резист тут взяти, а можна ще резервації спіріту, щось ще додати на спірітах, білках, дивіться самі. В цілому, я ж кажу, просто резисти, знову ж таки, на кільцях обов'язково cast speed, інтелект, ХП, резисти, усе інше, там, якщо вийде ще chaos damage, теж буде круто. Буквально всюди, я ж кажу, у мене ХП, резисти, енергощит, ХП, резисти, енергощит, інтелект там, де можна, там, де можливо. Ванда, знову ж таки, буквально за пару диванів, обов'язково дуельна ванда, бо вам треба spellslinger, щоб було легше бити босів. Що я роблю на босах? Я ставлю тотем і в нього кастую відразу, ось, бачите, Essence Drain і Contagion. Таким чином, боса відразу б'є тотем і накладає на нього Wither, плюс у мене обов'язково стоїть Withering Presence, який накладає автоматично Wither Ravenous Swarm. Це жуки, які з вас вилітають і теж б'ють мобів, і з Withering Touch накладають на боса Wither. І таким чином у мене настакався максимальний Wither на босів. Хто не знає, що таке Wither, це, по суті, more damage для chaos damage. Тобто мультиплікатор, він настакується 10 разів і ви дамажите півтора рази сильніше боса. Ну, або будь-яку ціль. Ну і знову ж таки, у мене Blasphemy на Temporal Chain, просто додатковий defense. Тобто білд, получається, стакається від якраз таки одночасно дефенсів, тобто ваші дефенси — це ваше одночасно і, в принципі, damage. Знову ж таки, я в текстовій версії пояснив, які речі можна прям мінмаксити теоретично. Якщо у вас буде супер крутий gear, у вас будуть ідеальні стати. Якщо бачите, у мене тут є tier 4, tier 3. Якщо у вас будуть прям хороші мірорні, там, не знаю, мульти сотнями диванів шмотки, на яких будуть все tier 1 і так далі, і ви зможете собі дозволити, тоді ви можете прикольні бази кілець взяти, наприклад, там бріч або ці гловом кільця з додатковими суфіксами. Ви можете взяти замість цього пояса унікальний пояс або на шолом, або на перчі. Бажано, бачите, у мене резист, але бажано мати дірки в перчах на cast speed. Бажано, знову ж таки, у мене резист, але тут засунути або збільшений damage від курси талісман, або AOE, якщо вам не вистачає AOE, але збільшений damage від curse буде, очевидно, краще. Тобто, теоретично, якщо тут до трьох дирок можна спіймати, то це буде 15% мультиплікації, ну, more damage, тобто на одну шосту більше дамажити будете. По суті, в ботах, очевидно, якщо вийде, якщо у вас білд дозволяє move speed, ну і так далі, так далі. В інших дирках life, насправді life найкращий варіант, тільки в тушці ви просто хочете якомога більше дирок на енергощит, тому що енергощит і є ваш life. Коротше, якось так. Знову ж таки, в ванду ви хочете просто, по суті, ті самі стати, але просто tier 1 усе. В принципі, доволі просто. Чарми я взяв на anti-slow, тому що chill, Temporal Chains бісить, на anti-freeze, тому що, ну, не хочеться помирати. Anti-stun, в принципі, за рахунок того, що у вас багато лайфу, вас не сильно станять. Anti-bleed, тому що бажано було б ще, можливо, або замість антифріза, коротше, дивіться самі, якщо ви побачите, що у вас інколи poison вбиває, тому що poison теж б'є крізь енергощит, і бувають моменти, коли у вас не встигає настакатися реген, то можете засунути ще ось такий чарм на цей. Ну, в принципі, можете побавити з різними унікальними чармами. Там є різні дорогі прикольні чарми, але дивіться самі. Я взяв якби як є, але є ще ось такий чарм, який доволі прикольно вас регенерує, коли спрацьовує чар, коли на вас накладається poison, хілить непогано. Я взяв ось цей чарм проти бліда, бо блід теж доволі сильний dot і б'є крізь ХП. А ще він накладає конкретно цей чарм, він дешевий, він накладає під вами Conk Ground, а Conk Ground дає ще 5% регенерації. Знову ж таки, як ви бачите, коли ви кастуєте, як і у мого воїну, у вас настакується за рахунок Тікрода реген, тому ми на дереві ще беремо Arcane Surge і конвертимо його в life, це more мультиплікатор до вашого регену. А оскільки ми постійно критуємо, у нас дуже високий шанс крита, і, в принципі, з хорошим шмотом можна дійти до сотні близько. Таким чином, у вас майже завжди, там, не знаю, 90% часу висить на вас Arcane Surge. Ще й на ньому 40% посилений ефект. Знову ж таки, до Тікрода, оскільки у вас прям ненормальний реген, ви берете Zealot Oath, щоб у вас регенерував ще енергощит. Таким чином, у вас, по суті, HP pool майже 7-8, ну, дивлячись, який у вас, знову ж таки, gear, може бути до 10 тисяч HP pool, дуже сильно. А на дереві в основному ми беремо, тобто я, знову ж таки, трошечки взяв на енергощит, просто щоб було, там, де дається, по суті, інтелект плюс енергощит, цього насправді достатньо. І просто крити з дерева беремо. Увесь increase damage у нас йде з Rapid Claw і з ванди, з кілець. Тобто увесь increase у нас цього достатньо. Беремо, де можемо cast speed, я б взяв, мабуть, цей cast speed, якби міг дотягнутися, якби вистачало поінтів, але все ж таки, я думаю, що краще сюди за AOE сходити. Дивіться самі, можливо, вам захочеться все-таки тут взяти, можете потестити для себе, якщо вам цікаво. Доволі просте дерево, доволі все просто. Знову ж таки, по дефенсах ще у нас, по суті, про Генезіс, хто грав по один, знаєш таки про Генезіс, тобто у вас відкладений damage 25%, воно відкладене демеджу, а оскільки у вас величезний sustain, то, по суті, це 25%, ви 1/4 менше демеджу, по суті, отримуєте, оскільки у вас хороший реген. Ну і Ця нода, яка підвищує ваше ХП за рахунок вашого енергощита на шморці. Ну і за leech я вже казав, можете його поміняти на кріт, якщо сильно хочеться. Це обов'язкова нода на crit chance. По гемам, знову ж таки, як я вже казав, доволі забагований spell. Дуже цікаві є варіанти. Дуже їх мало, але дуже цікаві. По-перше, я взяв ось це. По суті, це 20% more damage, тому що ви накладаєте шоки. Якщо ви знайдете інше джерело шока, можна сюди, наприклад, засунути Magnified Area, отримати більше AOE і менше його вкладати в дереві. Варіант можна засунути ось це, і тоді фрізити ворогів, що теж дуже приємно. Варіант можна засунути Cast Speed, що теж дуже приємно. Чому ми беремо Life Tap? Тому що ми хочемо юзати Zenith. Zenith — це майже єдиний камінчик, який працює на damage на цю абілку, тому що Considered Casting чомусь не працює, багато чого не працює. Працює, наприклад, Control Destruction, але оскільки ми crit build, Capital Lance, наприклад, його юзає, бо він не критує, то нам треба Zenith. Ми не можемо юзати Zenith, коли у нас увімкнений Blood Magic. Я юзав Blood Magic, потім я зрозумів, що Zenith потрібен. То всі інші спели у вас будуть хавати ману, але вони хавають не сильно багато мани, тому ви не сильно, ну, у вас завжди 90% плюс мани. Через що у вас Зеніт працює? Зеніт дає дуже багато демеджу, якщо подивитися, по суті, подивитись, у вас, типу, 113, знімаєте, стає на одну треть менше. Тому Зеніт дає дуже багато демеджу. Тобто, по суті, глобально ви отримуєте 15% за кожен камінчик. <laughs> Ну, типу, 15, 15, тому що це ділиться на 2, тому що з Life Tap ом працює тільки, це дає 20. Тобто вибір не сильно великий, тому що все інше не працює. Наприклад, Mobility теж непоганий слот, якщо знайдете під нього місце, просто швидше рухатись на мапах приємно. Коротше, оце все камінчики, які можна юзати, якщо у вас якимось чином знайдеться на них місце. Тобто Mobility, Magnified Area, Rapid Casting і Tool Stillness. Усе інше, в принципі, те, що тести, можете перетестити, не працює в основному. В принципі, там і так в Despair мало що можна засунути. Ще є Heightened Curse, який робить курсу сильнішою. Знову ж таки, якщо знайдете на нього місце, зможете просто посилити свою курсу, але це буквально, не знаю, це дуже мало демеджу, тому що у вас курса і так десь 30% ріже, вона почне різати десь на 36% резист, а це, по суті, 1 п'ята. Ну, це десь, да, 10-20% more damage. Ну, теж непогано, насправді. Дивіться самі. І ще оцей Heightened Curse, бачите, у мене тут не повний Blasphemy цей, тому що у мене не вистачає якраз таки спірта. Якщо у вас буде вистачати спірта, сюди теж можна засунути Heightened Curse і ще більше уповільнити ворогів. Якщо у вас вистачає спірта, бо Heightened Curse дуже багато додає мультиплікатора, аж 140% мультиплікатора, тобто дуже багато резервацій потребує. А так, в принципі, все дуже просто. Однією кнопкою клірите, йдете собі клірите. На відео ви побачите бій з Ксофом, Ксештом, вірніше.
На каналі є мої стріми останні 2-3 дні, як я стрімлю на цьому білді. Можете подивитися, як він клірить. Клірить дуже приємно, тому я навіть це в відео додавати, мабуть, не буду. Можете подивитись просто на каналі його клір. Ви можете уявити, який клір, бо, ну, з таким AOE. Да, це не на три екрани вперед, як там якась дедайка може, але це дуже хороший клір, скажімо так. Можна офскрінити, прям дуже багато моментів є, де я офскріню. Map моди я бігаю будь-які, окрім Less Recovery. Less Recovery — це смерті. Ці мапи технічно можна проходити, але настільки неприємно, що, ну, ви не хочете ці мапи проходити. Навіть там чи не chill не настільки неприємно, як Less Recovery, Less Life Recovery. Ви прям не хочете. Усе інше, абсолютно все, мінус резисти, пентра, пофігу взагалі цьому білду, якщо чесно. І ще інколи ви будете відкисати від оцих рарників з Абіса, на яких є оця дота фізична, яка одночасно вимикає абсолютно увесь хіл вашого персонажа. У вас є буквально доля секунди зреагувати, натиснути спринт і втікти від цієї рарки. Але є нюанс, інколи у цих рарок ще прокає умовний Flicker Strike, і вони до вас просто телепортуються прямо вам на обличчя і відразу вам вимикають далі цей реген. Ну, коротше, 99%, що від такої рарки ви помрете, якщо вона має ось такий мод. Якщо вона не має такого моду, вона просто вимикає реген, у вас є шанс встигнути відійти і заофскрінити її, вбити її десь за екраном. Я зазвичай до абісів підходжу ось з такого відстані, намагаюсь збивати ось так от на ось такій відстані ці абіси. Дивіться, знову ж таки, самі, просто з досвідом це прийде, але будьте готові до того, що це не прям безсмертний білд, який прям може усе, що є у грі, прям вбивати. Є в нього слабкості свої. Якби ЄС мав би вас захищати, але оскільки там не просто вимикання регену, там ще й дота, яка фізична, а фізичний дот у цій грі найсильніший, бо його практично ніщо не може захищати від нього, навіть армор не працює на фізичні доти, то доволі швидко з'їдається ваш ЄС, і ви помираєте, тому дивіться сам. Плюс моб ще й, якщо він флікається під вас, він ще й сам вам, ну, автоатаками чи чимось там чимось дамажить, тому маємо, що маємо. Ну, знову ж таки, я можу просто вам швиденько показати свій gear. Щоб ви просто зрозуміли, якого рівня gear. Кому треба поставити паузу. Тобто gear не архі крутий, я ж кажу, 60 плюс-мінус 10 дивайнів. Ну і покажу джевели ще. На джевелах ви шукаєте, як я вже казав, AOE курсів, curse активацію. Тобто у вас як мінімум два джевели будуть з curse активацію, але не по 15%, а десь там по 12% умовно. Обов'язково AOE курсів. Бажано ще звичайне AOE, тобто, наприклад, щось по типу ось такого.
Ось такий jewel, це по суті практично ідеальний jewel. Тобто на ньому cast speed, на ньому AOE, AOE, на ньому crit damage. І або таке саме, але з активацією курсів, теж AOE, AOE. Ні, вірніше, тут, по-моєму, AOE не вийде, тому що AOE, наскільки я пам'ятаю, це суфікс. Ну, коротше, AOE, я написав це в текстовому своєму версії, читайте уважно текст. Основні моди — це crit damage обов'язково, активація, якщо треба, обов'язково, AOE обов'язково, AOE курсів обов'язково, на залишок cast speed, crit chance, енергощит, а що там ще може бути? Процент інти, можете ще й закроптити це на інту або на резисти. Це вже залежить від вас, наскільки ви готові вкладатись в білд. В принципі, мабуть, на цьому все. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, чи цікавий вам цей білд чи ні, граєте ви чимось таким, можливо, вам подобається більше версія Капітана Ленса, non-crit версія, у якої 42 тисячі єсу, вона взагалі танчить практично усе у цій грі. Але там, можливо, трошки менше демеджу, але там можна зробити більше демеджу, втративши трошки дефенсів. Коротше, теж Капітан Ленс прикольна версія. Побачимо, чи виживе цей білд цей патч. Я б не сказав, що він прям супер імбовий, але він хороший, він хороший. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Телеграм, приходьте на стріми, підписуйтесь в Діскорд, там ми допомагаємо, підказуємо новачкам і так далі, ділимося якимись враженнями або ідеями. В принципі, дякую за перегляд, ну і всім до побачення.